Доброго, доброго здоров'я, друзі!
О, привіт, привіт. Ти пам'ятаєш, Денисе, на, на якому миті ми залишились цей попередній етер, га?
Е, ну, наче на хедзапі, і він був... Я, я пам'ятаю, що у Микити, в нього він два all-in виграв, там у нього був короткий стек, але він два all-in виграв. І наразі в них стеки повинні бути наче близькі один до одного.
Угу.
Е, на, ну, схоже, схоже.
Саме так?
Так, якщо дивитися просто по чіпсах, то все ж таки у Микити менше, але може там різні, різні еквіваленти. І, до речі, хотів сказати, друзі, якщо ви не в курсі, це Єгор Зарєв та Денис Чуфарін, і ми разом з вами на Тритоні у Мадриді. Це ХЕДЗ-АП, е, турнір по шорт-дек.
<laughs> У нас теж, теж хедзап. У нас з тобою теж хедзап.
<laughs> Так.
Це не short deck, до речі, це холдем.
А, холдем, перепрошую, я, я, я бачите, я вже в іншому світі мешкаю, так. А, тобто не, не рівні стеки, бач, не рівні все ж таки.
<laughs>
Тобто п'ять мільйонів проти п'ятнадцяти. Напевно, нам вже роздачу показують якусь, ну, яка... Коротше, багато фішок до того витратив десь Микита, напевно. Так чи інакше, ми маємо...
Просто, як зазвичай, щось знову там десь відбулося, знаєш.
<laughs> Так, так. Магія якась відбулася. Ну, маємо те, що маємо, як казав наш президент, і ми дивимось на флоп. До речі, так.
Ну, тим не менш, там все ж таки двадцять чотири блайнди глибина, я так розумію.
А це було б, до речі, круто, якби наш президент так сказав.
двадцять.
Ну, окей, друзі, ми дивимось на флоп. <laughs>
<laughs> Неочікувано.
Такі. Так. А що? Може, Єгоре, е, ну, ти е, там ближче вже до такого віку зрілого, можна сказати. Ну, коли вже, ну, доросліше ти будеш, там десь близько п'ятдесяти-шістдесяти років. <laughs> Може відправитися в політику, і колись наш президент так скаже. Друзі, а тепер будемо дивитися, що нам скаже флоп.
<laughs> Це буде дуже цікава країна. <laughs>
А чому ні, друзі? Ну, а чому ні? Ірраціоналізм, так? Bankroll management, так? І гарний гумор. Все.
Точно. Ну так, непогано. Слухай, ну вони зіграли тим часом чек-чек на флопі, і от Микита має дев'ять хай та гатшотик на шістку, ну через шістку, перепрошую, і намагається забрати той банк.
О. І просто, просто настільки швидко скинув танк, що навіть, навіть не всти, не встигли ми подивитися йому в очі. Проте це зрозуміло, зрозуміло. Дама хай. Йому недостатньо цієї руки для того, щоб продовжити боротьбу. І зараз, а ось три два для Бадяковського достатньо для того, щоб розпочати ту боротьбу.
Слухай, я думав, що все ж таки такі руки, як три два, сім два, вісім три, не варто грати в хедзапі. Микита каже, та come on, які проблеми? Стек маленький.
Ну, може, може нам з тобою і не варто.
Ха-ха.
<laughs> Але Бадяковський каже, що повір, друже, я можу зробити з цими три два.
<laughs>
Ой, як багато.
Та він з таким же успіхом міг дві серветки собі зда- взяти.
Ну, по, по факту це і є дві серветки. Хоча у, у цих двох серветок є О С Д.
Ну так, тепер equity зовсім інше.
Так, тридцять чотири відсотки це дуже багато для такої руки. <laughs> Так, чек-чек. О, дуже-дуже цікаво. Клас. Прям, е, знаєш, тобто він не атакує з цим О С Д, а має саме ідею зіграти чек, зіграти call по будь-якому тьорну, якщо що, так? І при тому відправити цю руку в блеф на рівері.
Ну так.
Це завжди буде, ну, як завжди буде простим блефом к ріверу, і при тому класною реалізацією equity. Е, і не буде проблем з тим, що ти отримаєш check-raise.
Мені теж дуже до вподоби ця ідея, тому що з три два у нас, ну, дуже ефективний блеф на останніх вулицях торгівлі.
Mm.
Бо якщо ми вибиваємо навіть якісь умовні сім хай, ми, ми задоволені.
Так, і він зараз буде розвивати цю історію, то п'ятсот тисяч, банк сімсот п'ятдесят, це доволі великий розмір. І Танґ тисне call, абсолютно логічно. О, і ось рівер, будь ласенька, закрив флаш, закрив стрейт, і у Микити три high. А у Танга важке рішення буде. Важке. Я певен, що Микита буде блефувати.
Ну так, три хай він просто так не пред'явить, я гадаю, все ж таки на шоудауні. Е, Плюс, якби в нього була дама, ця сімка ніяким чином його би ніколи не зупинила. Тож він спокійно може поставити там мільйон двісті, мільйон триста, скільки він вважає за доцільне, щоб добирати умовно з дамою, ну, з рейнджем, який починається хай там від дами чи від дев'ятки, яка прочекувала флоп. Тут ми її теж валюбетимо.
Ну, тут логічно, що він буде сплітувати свій діапазон на дві ставки. Напевно, одна буде не дуже велика, а інша, а, ні. То він обирає в цілому один розмір. Я не думаю, що, що він, ну, буде ще більший якийсь розмір. То мільйон двісті в мільйон сімсот п'ятдесят це завжди, ну, близько, близько до, ну, стратегії з однією ставкою.
Мені теж так здається.
Окей.
Ну так, ну в принципі, ти ж розумієш, що тут великої різниці, наприклад, якщо у Микити буде, скажімо, дев'ять десять, чи дев'ять вісім, чи дама, щось там, щось таке, що він все одно буде їх валюбетити. І, наприклад, сайзинг мільйон двісті, він, ну, не си... ну, він лише впливає на мотивацію Танга підбивати, скажімо так. Тож я маю на увазі, що чистий value bet буде і для дев'ятки в такому сайзингу, і для дами, і для рандомного флаша, і якщо дві пари доїхали, чи там. Ну, сет я не вірю, тому що Микита через raise би грав, скоріш за все, префлоп. Але тим не менш.
Так, так чи інакше, це дуже красива е, лінія, і Не завжди люди е, готові таке продумати з самого початку. Тобто потрібно розуміти, так, що він це готував з самого початку. Він каже, я собі, я чекаю три high. Для чого? Для того, щоб або тиснути call завжди на тьорні, і потім блефувати river, або для того, щоб ну, блефувати просто дві вулиці по чеку мого опонента. Клас.
Угу. І класно, що Микита не став пушити префлоп. Король Валет сказав, та come on, це класна рука, обіграю Танга на постфлопі з сильною, е- сильним королем, який домінує е, велику кількість опенів е, з рейнджа Танга. І флопчися чудово.
Так, сильний король у грі.
<laughs>
<laughs> Так.
Саме так.
У всіх аспектах цього слова. п'ять три абсолютно логічно буде розвивати тут е- свій напад, і при тому для Микити немає потреби якось агресивно грати, тому що е- у Танга буде дуже багато мотивації на те, щоб продовжувати.
Угу. Тут з одного боку хочеться рейзити, бо хочеться роздувати банк. З іншого боку, проти короля ти все одно завжди там е, проставишся. А з іншого боку, ас туза. Ас туза. О, min-raise, ось тобі, на тобі.
О, min-raise! Воу, це прям неочікувано.
<laughs>
Це настільки... Ого.
Клас. Територія масивних експлойтів. Ну це насправді доволі, доволі дотепне рішення, на мій погляд. Прикол в чому? Ну, давайте погодимося, що дошка туз король король не є найпопулярнішою до чекрейзів.
Оце є Mind Games, розумієш?
Угу.
Тобто, і, і він зараз переграв свого опонента в цій грі. Тому Дані Танг тисне п'ять high call.
Так.
І, і це така халепа, в яку він зараз трапив.
Угу.
Ой-ой-ой.
Так, і Микита може спокійно наразі поставити ще якусь маленьку. Чому ні?
Ну, тут не знаю, який в нього план. У нього, напевно, не було плану, якщо він отримає каре на тьорні, коли він чекрейсить дошку туз король, король мінрейзом в хедзапі. Ну, тобто, ну, думаю, що люд...
Ти знаєш, я перепрошую.
люди... Так.
Я просто думаю, що Микита, Микита повинен збудувати певний план. Я, я гадаю, що він вже його збудував, коли зіграв чек. Я маю на увазі, що ти хочеш здобути, і на яку частину рейнджу вплинути, та яким чином. От мені насправді здається, що маленький такий бет одна десята, мені, на перший погляд, був би кращою опцією. А тепер, з іншого боку, коли Микита чекнув, я вже цьому не дуже переконаний, бо уявляю, що в рейнджі Танга все ж таки буде велетенська кількість от таких флотів з двома сютовими картами, чи може так якась дама хай, валет хай, не принципово, бо там ціна дуже, дуже добра була. Не міг він багато викидати. Тож виходить, Микита все ж таки дає можливість тій частині рейнджу проблефуватися.
Саме так.
Тож мета, мета Микити через той чек вплинути на бажання Танга блефувати зі своїми флотами.
Саме так.
Однак на рівері, бачиш, він все ж таки, я так розумію, all-in пішов. Так, він пішов all-in, каже: "Ну, Танг, я так гадаю, що ти зі своїми флотами міг би поблефувати, тоді давай плати мені з тузом". Тож план змінився, виходить, так? Чи ні?
Ну, схоже на те, проте тут <laughs> доволі, доволі, ну, таке дивовижне шоу, я би сказав, відбулося. То мін, check min-raise, float по п'ять high, <laughs> потім overbet на рівері. Ну,
Так, звісно, що ми не граємо в теорію наразі. Я кажу саме про мотивацію і е, аналіз від е, Микити.
так.
Я намагаюся вгадати, і мені дуже складно.
А, так, твої, твої думки.
<laughs>
Так, твої думки абсолютно зрозумілі. І тут, е, напевно, він просто зіграв отак. Е, спочатку check-raise він вгадав, скажімо так, що, е, ну, а може він знає, що Танк просто, ну, реагує на такі чек-рейзи е, доволі агресивним колом. <laughs> Ось, і потім просто карта вийшла, яка не потрібна була.
Слухай. Це точно. А от подумай, от у мене для тебе запитання: от як ти гадаєш, е, по такому тьорну, який вийшов сам в тій роздачі, Танг, та й давай так, пересічний гравець, е, якого чию гру ми могли коментувати, наприклад, чи він став би часто е, блефувати зі своїми флотами на тьорні, чи відкладав би їх на рівер?
Відкладав би, так. Я думаю, відкладав.
Тому, тому мені здається, що Микита все ж таки припустив помилку, е, зробивши той пуш на рівері.
Угу.
Що йому треба було все ж таки продовжувати ініціативу, розпочату на тьорні, і знову чекувати. От мені так здається.
Ну, і, і, і я би сказав так, можна, е, можна дати можливість людині зробити щось додаткове. І тоді або зробити маленький bet, або чек. Тобто маленький bet також може спровокувати його, наприклад, на коли з якимись кишеньковими шістками, які прочекають, якщо ти прочекаєш.
Так. Угу. Угу.
Е, ну, чи call по дама high, наприклад, яка прочекає.
Так, так, так. Угу.
Ось, і при тому він може блефи свої порейзити. Ну, і сказати: ей, bro, у мене тут є каре. Ось. Ну, і туз, звісно, заплатить. Тобто, ну, а він пішов валюбетити конкретно туза.
Угу.
Ем,
Ну, от, думаю, що там є, є, є якийсь от прорахунок такий, знаєш, от, не так зіграв.
оце дуже важко.
О, до речі. Воу.
Так, це дуже важко, так, знаєш, бо ніхто не готовий до такого.
Та звісно, що це настільки рідкісний спот, що навіть найталановитіші, найзавзятіші такі теоретично е, прохавані, перепрошую за це слово, бійці, а, вони не проробляють такі споти зазвичай. Ну, ну це там зіграти check min-raise і побачити каре на тьорні, ну, на туз король, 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 ой, ну come on.
Угу.
Так, ну, тут, е, схоже, у Микити або тонкий блокбет буде, або вже check-call, і я думаю, що... Е, а, він в позиції, ну тоді так, так, так.
Я думаю, що йому є сенс добирати дуже маленькою ставкою, бо Дені Танк так чи інакше буде платити з двійкою. Рандомна п'ятірка – це рідкість, але я би сказав, що вона все одно буде п'ять чотири, п'ять три, це руки, які там присутні. Ми трошки блокуємо, але вони там є. І плюс король хай. Король хай все ще може заплатити. Танк да, грає дуже обережно. Ну, для так, руки такої сили там check-raise просто очевидний.
Так.
Ну, на, на сайзинг.
Ех.
Зрозуміло, якби Микита влепив пот, він посміхається, тому що він дуже задоволений.
Ну, реакцію. Так, так, ви бачите реакцію?
Він дуже задоволений. Друзі, він дуже задоволений.
Так.
Він програв банк, але він вже зрозумів, що танк його боїться. І він це дуже добре відчув.
Так.
Дуже добре відчув. Я, я гадаю, що...
І не просто так він його боїться, я тобі скажу.
Ну так, зрозуміло, але ж ну, це вже наявний доказ такий.
<laughs>
Бум, на тобі.
Так. Так, так. Тобто це вже слідство довело. І наразі танк, танк імпульсивний.
Угу.
І от зараз, знаєш, мені здається, що після того, як він показав таку ну, дуже обережну пасивну лінію, він зараз може <laughs> почати навпаки робити. Ну, е, тобто він може балансувати вже з цього, ну, з цієї точки зору, там, знаєш, що а окей, я показав таке, а тепер я буду грати десь агресивно, ну, якусь, може, таку незвичайно агресивну лінію покажу. І при тому м- це такий формат балансу внутрішній.
У.
А це просто здогадки.
Угу.
Це просто здогадки.
Ти знаєш, Денисе, я хочу додати, що, по-перше, я з тобою абсолютно згоден. А по-друге, знаєш, що, мені здається, слідством буде того ще? Що, от, наприклад, на такому споті, якби Нікіта розпочав бетити, там не виходили б якісь не супер страшні карти, типу закриваючі флаші і так далі, що е, танк вже би був менше здатний зробити великий fold з якимось середнім кетчером, тому що буде думати, блін, да Микита може тепер мене, ну, продавити просто елементарно.
Угу. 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 Тиснути, так.
Тиснути, тиснути. Ну це круто, але знаєш, що я хочу ще разочок сказати? Оце, до речі, від сайзингу буде залежати. шістсот до вподоби, круто. Я хочу сказати, що не дає мені покою попередня роздача.
Ну, шістсот і дев'ятсот, так.
Ну, тут, тут не дуже яскраві моменти, насправді, хоч і невеликі банки. Е... От те, що Данк е, не зіграв там check-raise на рівері, все ж таки ще й свідчить про неповне розуміння розподілу equity і сили рук в хедзапі, мені здається.
Угу.
Не тільки страх перед Микитою. Хоча то точно є.
Так, тут все чітко ти розклав, і давай подивимось, як рівер <laughs> змінить цю ситуацію. Ну,
Це рятівний river, come on.
е, рятівний рівер. Е, окей, окей. Е, от важке таке питання. Танк зараз буде думати, а може мені блефанути? <laughs>
Та ні, я не думаю. Хоча... Теорі... Ну ні. А я, а навіщо? У нього так і так чи інакше будуть блефи краще за цей. чотири п'ять буде? Буде. Навіть через вісімку, як співпадіння, може трохи краще блефувати через дев'ятку. Бо дев'ятка був value bet на тьорні, то що ти сподіваєшся там вибити?
Угу.
А, от Микита, навпаки, має зробити маленький value bet, але я думаю, що Дені дуже легко позбавиться своєї руки. Ну, мені здається, що це саме той спот, де треба це зробити. Ну, просто не те, що, не тільки тому, що я бачу, що Микита піде наразі value bet, а ще й тому, що так зігралася рука, що Микиті треба пару, скоріш за все, перетворювати. Та ніхто цього робити в хедзапі не буде в цьому. Ну, я так думаю, це, це, це погана ідея. А от чи впорається танк викинути після того, що ми бачили у роздачі туз вісім, оце відкрите запитання насправді. Але я гадаю, що він зобов'язаний.
Ну, там call від двох пар. Десь от, ну, з точки зору теорії, я думаю, що там одна парна е, рука взагалі не тисне call на рівері. Е, на мою думку. Ось.
Тут, тут складне питання, бо я гадаю, що певною мірою, якщо без додаткової підготовки, скажімо так, у Микити має тут не вистачати блефів.
Так, тут, <laughs> якщо ми тут вилюби...
А це, а це мотивує і дві пари, знаєш, туди ж, поки ніхто не бачить.
Е, е, так.
Поки ніхто не бачить ту трансляцію на каналі GGPoker U A, поки тисячі глядачів, вболівальників не бачать, як ти тихесенько викидаєш свої дві пари. <laughs>
Ну, тут насправді доволі важко підібрати таку розумну кількість блефів. Якщо Микита value бетить тут четвірку, то, напевно, він value бетить тут валет десять. Ну, тобто чисті, в сенсі, без бубни.
Так, так.
То, тому, так.
Бачите? Бачите? Ось! Ось що я казав. Він його подолав тим маленьким value bet ом, який, який танк не порейзав. І ось воно. Ось це результат. Він не хоче бути тим, на кого е, без, ну, безнаказано, просто безпокарано, не знаю.
Так. Угу.
Тиснуть, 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 тиснуть. Він хоче дати відсіч такий, мене, ти не можеш мене, типу, перевиблефовувати, тра-та-та. Але обрав спот, де Микита і взагалі-то блефувати може не буде. Хезе. Ну, чи дуже рідко.
Так, шановні глядачі, як ви бачите, е, покер <laughs> ніколи не змінюється, і ці от внутрішні емоції, вони одне приводять до іншого. Це правда. От ми звернули увагу о, з Єгором на ці туз вісім, де він зіграв занадто обережно, і це потім на рівні підсвідомості е, змінює твою гру далі. І як це, як це цікаво спостерігати, насправді.
Не тільки спостерігати, Денисе, мені здається, що е, відкладати у пам'ять це теж необхідно, бо я деякі речі, що робить Танк, а не Микита, впізнаю у собі.
Угу.
Розумієш? Краще би впізнавати те, що робить Микита.
Угу.
<laughs> Ну, у цьому, звісно, випадку я дуже симпатизую Танґу, я абсолютно переконаний, що е, наші глядачі це дуже добре розуміють, дуже знають, я часто за нього вболіваю, але я, я бачу, бачу ці саме емоційні помилочки чи емоційні впливи, які, ну, псують, псують настрій, псують гру. І от наразі от та посмішка Микити, от, от знаєш, було таке враження, а тепер я тебе переграю, а от тепер я точно знаю, тобі кінець, я тебе наразі просто з'їм і почну з ніг.
Угу. Так, а тепер тобі кінець. Так, так, так. <laughs> Так. <laughs> Так, це правда. От прям стовідсотково ця посмішка, вона конкретно це означала. Це така посмішка, <laughs> каже, що пока-пока. <laughs> Просто.
О, ми бачимо жовто-блакитну стрічку у Микити на рукаві.
Так.
Дуже-дуже приємно. Дякую за підтримку.
І наразі він просто потужно валюбетить, тобто мільйон триста в два мільйони, маючи купу equity.
Ну що ж, і якщо на рівері не прийде якийсь дурненький король, ми побачимо ще одну таку високу ставку.
Ну, наскільки високу, м, треба дивитися все ж таки на рівер. Якщо бланк прийде, ну, валет прийшов, то тут важко.
Два з половиною мільйони, бац тобі. Чи мільйон вісімсот.
Мгм.
Я, я гадаю, що на цьому етапі Микита буде ставити саме стільки, скільки Дені готовий заплатити.
Мгм. <laughs>
Ось і все. От, от чесно, я, я, я не бу-, не буду... О, ні, він чекає, так? А, валет все ж таки погана карта.
Мгм.
Окей, окей. Бачиш, не став добирати.
Ну,
А, ну з іншого боку, Танк вже показав таку пасивну гру, що може Микита не сильно зацікавлений шукати дуже тонких валюбетів, особливо якщо банк вже доволі великий. Угу. Як варіант.
ва- важко знайти великий, точно, там ну, якісь тоненькі. Я просто намагався збагнути, чи буде валет десять, там, там тягнути з тьорна до рівера, це таке питання. М, Валет король точно буде, і король десять буде. І... О, знову три два. Знову три два. До ре- до речі, хотів звернути увагу, що вже одинадцять мільйонів у Микити і сім з половиною в Дені.
Справи у Дені йдуть не дуже добре в цьому хедзапі і зі зрозумілої причини. Якщо опонент вже, е, е, <laughs> вже тебе в голові подолав, <laughs> то далі це вже де, е, справа техніки, знаєш.
Та... Ну, all-in ніхто не відміняв, і потрібно зауважити те, що Микита виграв два. Один раз у нього був, якщо не помиляюсь, король валет проти туз-дами, а потім м, у нього була туз-дама, наче проти король валет. <laughs> Я не, я не пригадую точно, але ось щось таке. Ну, подібне equity було. Ось. Так, чек-чек зіграли, так?
Танк вже розуміє, що начебто є сенс повелюбетити трохи. Ні, каже, не буду. Микита точно не буде тут валюбетити. Ну, може він поставить одну десяту, одну десяту, одну п'яту, одну шосту, я не знаю, щось таке хитре. Щоб просто взяти чек на рівері. Але я, я гадаю, що чек — це більш органічна опція.
Абсолютно органічно. Тобто, ну, ці от е, малесенькі бети з вісімдесят п'ятою нижньою парою, це більше таке, знаєш, е, драматична е, якась така художня <laughs> хореографія. Ну, тобто, це, це просто занадто, занадто якось недисципліновано. <laughs> Просто творче.
<laughs>
Це сильно творче буде. Так, ну, логічний value bet від Дені. Не знаю, як Микита справиться тут. Чи зможе він скинути?
Тут, напевно, дуже складно викидати пару, ну, за таким екшеном. Ти, ти порейзив, ти поставив, не поставив конбета, чекував, чекував, чекував.
Ну, чому порейзив? Це ж лімпо.
А, лімп, лімпов, так, точно, лімпував, чекував, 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 і ось на рівері прилітає, ну, зрозуміло, що якісь сім два можуть поставити, просто спробувати забрати банк.
Так. Так, ну, тут просто проблема в тому, що ти блокуєш блефи. Ну, тобто двійка.
Ну так, але знаєш, я тобі так скажу, тут справа в тому, що... А от йди знай, які комбінації в цілому Дені би став підбирати для блефу. З точки зору теорії, найменші, найнижчі руки через двійку, зрозуміло. А на практиці, може, Дені там якісь вісім сім, я не знаю, що там було.
Згоден. Проте мені інтуїтивно здається, що то, ну, якісь хай карта, високі карти якісь були б певною мірою краще. Бо вони точно не блокують блеф.
Так, це абсолютно точно.
А,
<laughs> Дені отримав флоп для дам. <laughs> Це класика жанру. <laughs> Просто такий.
ну, нічого такого.
Нарешті дві дами. Нарешті дві дами. Наразі доберу. Туз, король п'ять, чек.
А я так, а я так звик до цього. Ну, тут просто в шорт-десять дами, це ти там, щоб отримати борт, коли в тебе це оверпара, не так то просто.
Та у вас там в шордеці дами це як вісімки, come on.
Так, так, таке. Ну, там є певні свої аспекти, ті, але так, рука... О, до речі, рука дуже е- еластична, якщо так можна сказати.
Угу. Так, так.
Дуже...
Можна навіть сказати, що в шордекці у дам більший блеф потенціал, ніж у вісімок фолдеми.
Ну, вони, вона просто дуже цікава, вона дуже цікава.
<laughs>
Вона може, може багато чого зробити в різних ситуаціях. На одній вулиці ти будеш валюбетити, на іншій блефувати, а потім, а потім ще, ще блофкечити. Ну, тобто...
Ой-ой-ой-ой. Вже налякав. Так, Микита зацікавлений.
А,
Каже, показуй, недорого.
ну, поки що зрозуміло все. Тобто дама хай по чек-чеку.
Ну так. Ха-ха.
Ну, блін, Дені не може навіть з дамами хоч трошечки собрати, хоч трошеньки.
Не може з дамами даму три переграти, оце, розумієш?
Ну, come on.
Головна проблема Дені.
Точно. Єдина, я б навіть сказав.
Ну, якщо ти хочеш вигравати хедзап, то з дамами потрібно у дами три вигравати. Ну, по-іншому воно не працює, розумієш?
Є сенс, ти знаєш, є сенс пробувати вигравати хоча б з топ три відсотки діапазону.
Так. Але, ну, тут що, all-in?
Ні, lead, я думаю, без all-in у, так чи інакше.
Ні, ну я маю на увазі від Дені. Ну, що? Що? Ну, не all-in, не all-in в сенсі, а там якийсь raise, click raise.
А, Дені? Та, min-raise, так, звісно, чому ні? Come on. Продемонструвати таке кунг-фу, типу, а іноді у мене тут буде блеф. І всі такі, так, так. Ми, знаєш, це, це як хімера, всі погоджуються, що так, іноді там буде блеф. Всі, всі, всі погоджуються. Так, іноді буде. Точно. Хоча, <laughs>
Ну, в ки... ну, в кеш-іграх, в кеш-іграх точно буде. Ну, тобто в кеш-іграх люди так вміють.
ну так, так. В дуже дорогих я погоджуюсь. Так, напевно. Хоча не перевіряв, не знаю.
Але, знаєш, просто саме lead, ну, тобто блефувати в lead це взагалі не має сенсу. Тому що там людина або має блеф, або має даму. При тому ніколи немає е, якоїсь руки, і, ну, яка <laughs> е, має якийсь середній value.
Угу.
То є, є сенс блефувати з блефом для того, щоб вибити блеф старше. Ось.
Угу.
Але чи буде там блеф взагалі? От, <laughs> це питання. Ну, Дені ще витратив таймбанк. Е, ну, не зрозуміло, навіщо. Ні, ну зрозуміло, це такий Голлівуд. Ось. Я думаю, що, що Бадяковському просто потрібно тиснути call і вже, ну, з точки зору теорії, йому потрібно ставити all-in.
Угу.
Ось, але <laughs> ну, навіщо це все перетворювати на такий, знаєте, драматичний епізод, реально, я не знаю.
<laughs>
All-in такий, так.
Ну, ну це, знаєш, вони всі все розуміють, але, ну, може, колись в житті є маленькі шанси, його треба не впустити, бо розігруються шалені гроші.
Ага, так, raise. Ну, з точки зору теорії, все ж таки, то потрібно переставляти. Це зрозуміло. Ну, тому що, ну, і, і вони такі, окей, зараз я вам покажу, як я вмію. Ну, тобто, у мене nuts, я reraise. Інший такий, окей, у мене nuts, я reraise. І, і головне, довго думати. Тобто Голлівуд, він просто відпочиває, розумієте? All-in, ну все, мені все набридло, all-in вже. То я був, а, ні, ні, не all-in, чотири bet. Ну, <laughs> е,
Кому, кому першому набридне? Тангу нам першому набридне.
Так, так, Танг, Танг, Танг реально роздратований сильно, тому що він з дамами програв дамі три, по такій просто неймовірно, е, ну, неймовірно важкій лінії. Тобто він поставив turn, отримав call, отримав lead. І потім вони грали reraise просто до скінчення цього всесвіту, розумієш? Е, Ой, друзі, ну що скажете? Що скажете стосовно цього епізоду? Дуже цікаво почитати буде ваші коментарі. А що буде ще більш цікаво, це подивитися наступний епізод. Дякую вам, до зустрічі.
Точно. Точно, друзі, обов'язково підписуйтеся, бо треба додивитися. Па-па!